Друзі, добрий день! З вами канал Нотатки мисливця. На цих кадрах ви бачите молоду самку. Навіть не дуже молоду, я б не сказав, що вона у цьому році народилась, чи навіть в прошлому. Вона здорова, крупна, гарна самка. На дуже молоденьку вона не схожа. Оце вона прийшла до борсука в гості. Ну, а тут, як обіцяв, показую вам зайчиху. Вона тут і зимою була біля цієї нори, ховалася внизу від вітру. І оце з тих пір, стільки я ставлю камеру біля цієї нори, вона тут постійно крутиться, позує мені на камеру, наче спеціально. Ну, дівчата вони такі, вони люблять позувати. Вона живе в цьому районі, я так зрозумів. Бо якби була не тутешня, то вона б тут не була так часто. І я так думаю, що тут у неї десь є зайченята. І от коли вони виростуть, вони теж будуть жити в цьому районі. Якщо їх бродячі собаки не знайдуть і не з'їдять, або лиси. У нас такого добра хватає. У попередніх відео я говорив про собак, про лисів. Ну, лиси то таке, це частина природи, а от собаки, вони тут не потрібні. На природі повинно жити те, що воно призначене для цього. Ну, а бродячі собаки, вони до природи не призначені.
І вона, бачите, нікуди не поспішає, спокійно собі сидить, щось нюхає, щось шукає. І зразу видно, що це зайчиха. Заєць не сидів би на одному місці, отако, як вона. Він би вже кудись рванув. А їй спішить нікуди. Це її земля. Вона тут, видно, народилась. І це її територія. Бачите, спокійно. Сидить, тільки вухами крутить. І все. Ну, а це вже молодий козлик підійшов сюди. Удень. Раніше він підходив вночі, а тепер уже вдень. А воно з того боку куща, воно поплигала зайчиха, якщо ви помітили. Вона теж тут. Ну, а там лежить сіль на горбку, і от, бачите, уся звірина стягується сюди. Поїли трави або листя з дерев, потім полизали солі, і все добре. Життя продовжується. Оце так. Воно вона. Бачите, поскакала. Вже обратно. І головне, не боїться вже нічого, ні косулі, нічого, вони вже знають, що косуля — це товариш, а не ворог. І козлик також її помітив, але не звертає на неї уваги. Він собі воно листя обгризає з дерева. Постійно ж до цього дерева підходить. Уже скільки вони його їдять те листя, і до сих пір не можуть його ніяк об'їсти. І вночі ж підходять їдять, і вдень їдять, і не тільки він, а й другі підходять. А листя є і є. Ну що ж, друзі, на цьому поки все. Підписуйтесь на мій канал Нотатки мисливця, YouTube. Будемо дивитися за дикою флорою і фауною нашої України. Усім до побачення.
Ох, який красавець. Гляньте. Воно. Поскакав. Рогатий. Опять це він той самий скакун. Фу. Оце такі у нас простори. Тут косулям є де сховатися. І є що їсти. Підписуйтесь на мій канал Нотатки мисливця YouTube. Буду радий новим друзям. Усім пока.